Ні, знову цей кіт. Я вже через тебе був в майбутньому. А! А! Кидаємо геймінг грабла. А, пф, а? Що там таке лежить? Крагенамер гланганго кебілелі лонтанго. Лонтанго. М? А, це що, гривні? Що? Що за симпики? Пф, о! М? Продаю втечу з цього міста. Скільки коштує? Сто семпиків. Ага. Ти, ка- ти кашляв? Так. Добре, бери. Дякую. А! Щось багато тут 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 сахурів. Добре, йдемо в портал додому. Пф. Ура, лечу додому. О, ні, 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 камера! Бу! Барабум! Ба! Що, вся камера просто вибухла? Ай, камеру зламав. Ну тоді піди в останній рік дев'яностих. Ха-ха-ха. Що? Той кіт ще коли повернувся. Ей, Тунтун, я просто при... Я ж навіть не на багато років пішов за хлібом. Е... О, все, все таки дивне, я що, в дев'яностих? А, вот портал. Ні. Пф. А. Ну хватить. Я ще в останньому році дев'яностих залиш... застряг. Але я можу прийти до його в дві тисячі двадцять п'ятий. Бо я часовий тунг-тунг. Ні. Що? О, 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 а, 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 ой, а, а. Ха-ха-ха, я часовий тунг-тунг. Я пам'ятаю, як, як коли в тебе був сон в, дев'яно... в останньому році дев'яностих, то в кінці твого сна ти мене запер. А, так це мій сон. Та то ж можна робити все, що захочеш. Я хочу дещо придумати. А, мій годинник. А! Б'єм. Я ще залишився в своєму годиннику. І за і тепер ти. Це я. Що? Ой, ти що, хочеш всередину мене залізти? Ну та. Мяу. Е, що зі мною коїться? Тапки, ну по... Ха-ха-ха-ха. Сво... Свобода. Ха-ха-ха-ха.
Пу, тепер я контролюю тобою. А можна не контролювати? Можна. Е, е. А можна не треба? Не можна, а можна не треба. Ну можна не треба. Не можна, а ну можна не, м- ну не треба. Ну можна, не можна, не можна, не треба. Не можна, не можна, не треба. Знаєш, що я зроблю, зроблю з тобою потім, що? Кину тебе ядерку. Пока. А, бу! Як він не знав, що коли його був сон, то той тунтунк був без годинника. Тільки потім, коли його вже заперли, я був теж запертий <laughs> і заліз йому на голову. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой. Привіт, я від ядерки не здох. І що? Пф, а! Я, ж- я, я з дев'яностих годинник. Я з дев'яностих. А! Вода! А знаєте, як я вижив? Все ж сон. І коли на мене впала ядерка, я просто зробив так, щоб ядерка полетіла назад. Добре, виходжу зі сна. О, це реально був сон. Класно. Привіт!